Мабуть, ніхто, крім мене і Сігми, не знав, як Gravity Falls пов'язаний із фільмом ФНАФом першої частини. Ви, мабуть, бачили Gravity Falls, це такий мультисеріал, він такий дуже популярний. І другий сезон, п'ята серія. Там був якийсь дід, не Стен, а якийсь там дід металевий, золотий, і у нього із рота витікала якась чорна жижа. Так от, як це пов'язано з ФНАФом? У ФНАФі, коли Майкл, отой охоронець, спав, то йому приснилося, що він біжить за тими дітьми, які були в аніматроніках, за Фоксі. Фоксі його вдарив своїм кругом, і у Фоксі потекла жижа із очей і роту.
Така чорна. Ні, тільки із очей.
Так, чорна. Да. Ну, я не знаю, може, це ніяк не пов'язано, але мені здається, що це пов'язано. А золотий колір це, можна сказати, Голден Фредді, який прийшов на останню ніч і забрав оту, як там її звали, дівчинку. Я вам кажу, я не знаю, чи це правильна версія, але просто мені так здається, що це правильна версія.